Ну і ще одне відео запишу одночасно сьогодні вже про землю. Як купувати землю у Флориді? Вдруг все-таки хтось захоче. О, і буде робити сам все своїми руками. Хоча кришу ви своїми руками не поставите, тому що таку кришу ви ніколи в житті не ставили. І ця криша ставиться лише краном. Треба знати, як це поєднати. Все по правилах і законах Флориди. Uh, так, от, земля. Я хотіла купити землю. Ми вирішили купити землю. І шукаємо ж землю. Ріелтори, зразу кажу, вибачаюсь ріалтори, але ви всі брехуни. Ви нічого не знаєте, або ви граєте роль, що нічого не знаєте. Я думаю, що ви нічого не знаєте. 100%. Ні один ріалтор мені не розказала того. Що я узнала потім сама. Потім вони на мене обіжалися, що ж вони, я з ними не купила а, хату або землю. Такої тупізни я, звісно, не бачила. Пробачте, так, я говорю те, про, про, про що, яка у мене склалась про реалторів думка. Вони всі хочуть 6% заробити і нічого не хочуть робити. Так от землю я купила сама. Я її знайшла сама. Я їздила машиною, я знайшла участок. Де я хочу жити. У нас тут немає якому ком'юніті, у нас немає тут правил, як в ком'юніті жорстких. І я їздила з вулички з ці по вулиці, і я дивилась, де люди ставлять таблички, продається земля і залишають свій номер телефону. Я отак збирала телефони, писала, дзвонили, дзвонила. Були випадки, коли кажуть, мені вже зробили пропозицію, це значить, що вже дають якусь суму грошей. О, я дам тобі знати. До вечора або завтра вранці. І земля продавалася в 3 години. Було таких у нас тут два роки, де в 3 години продавалося все. Люди купували будинки, навіть не заходячи в будинки по фотографіях. О, Так от, землю я знайшла сама, кажу всім ріелторам. Я узнала, що земля у Флориді є мокра і суха. Якщо ви купуєте мокру землю, вам потрібно завести дуже багато землі. Щоб там будуватися треба трамбувати. Плюс департамент по будівництву прийде і вам покаже ваш оцей участочок, де вам треба поставити хату як хата якою стороною має стояти. У нас тут є хати, ми дивимося, хата стоїть непонятно як, в якомусь одному кутку, а то все ліс і що воно таке. Тому що їм там сказали поставити будинок. І інакше не можна, тому що мокра земля. Якщо мокра земля, відповідно там ростуть сайпрес-дерева, сайпрес чрі, це дерева, які не можна вирубати. Навіть якщо ви їх підлийте, як нам розказали, вас засудять. Тому що ці дерева занесені, по-нашому, скажем, до червоної книги, ці дерева використовують, вони можуть стояти 100 років, якщо ви їх використовуєте на будівництво. На будівництво, наприклад, в океані ставлять оці мостики, роблять це, використовують цей з дерева, з них строять бані, тому що вони дуже водостійкі і вони довго служать. Ці дерева вирубати не можна. Якщо у вас мокра земля, хоча б такий малесенький кусочок, отакий сантиметр на сантиметр. Вам треба перше дозвіл перміт від Флорида Штату. Там його треба чекати рік. Потім, тільки, потім ви можете починати робити перміт після того, якщо вони вам дали, вам потрібний перміт, ви вже на септік, на каналізацію. Що ще хочу сказати? Важливе. Якщо мок документи, якщо ви купуєте землю, власник землі має предоставити вам документи. Є такі документи, там описується ваша земля суха чи мокра. Цей документ дійсний лише 5 років. Кожні 5 років потрібно обновляти. Коли ми купили землю, нам треба було дуже швидко починати. Вже робити документи на будівництво і будуватися, інакше в нас впливав термін цього документу, що земля наша суха, і треба знову приводити інспекторів, які перевіряють землю вона суха чи мокра, і знову платити гроші. Це все розходи. Документ таки дійсний 5 років. Ви маєте питати власника: покажи мені такий документ, і дивіться срок дії того документа. Дуже багато нюансів про Флоріду, про будівництво. У мене була сусідка, яка нам розказала, каже: ми купили землю недорого, це у нас тут також. І коли ми стали будуватися, нам сказали, що нам треба завести 300 машин землі, тому що в нас мокра земля. Вона каже, я так плакала, я так плакала тиждень. Я, мені навіть страшно представити, що вона бідна пережила. Нічого не побудували дуже гарний будинок. Ну, це обходиться дуже дорого. Тому що треба набагато більше документів і набагато більше грошей. І величезні стреси. Те, які стреси я знаю точно. Тому що у Флориді система працює дуже медленно. Треба спеціальні плани по будівництву, які утримують, будуть тримати будинок, щоб вода не виймела. Ми у нас побудували будинок, я бачила, як трактор. Трактор просто сього. Сів повністю з кришею болото. Його витягували і люди добудували будинок. Зараз вони вже виставили той будинок на продажу. Так як було так страшно жити. Люди страшно. Лоріда красива, але це болота. По тому, що ще? Це сусід у нас тут, коли ми купили, до речі, землю. В неї корні український, бабуся приїхала в Америку. Це вже вона нам так розказала. І також ми тут нашли ще одного українця, який народився в Аргентині. Його сім'я під час війни втікла в Аргентину, потім вони переїхали в... в Америку. Він розмовляє краще українською мовою ніж я. Він знає всі приказки. Це все-все. Хоча в Україні він ніколи в житті не був. То українців каже, що я не, не, знамо, не знаю української мови люди. Не брешіть, ви не хочете її знати. А чоловік, який народився в Аргентині, ніколи не бачив України, розмовляє чисто українською мовою, бо він того хоче. А, він мені розказав про сайпрес з він мені розказав про мокру землю, він мені дав повністю всю інформацію. Він мій ангел-охоронець, інакше. Мені даже страшно б уявити, яку землю можна було б купити, як можна було б з тим попасти і на гроші, і на, і на все. І продати тоді ту землю дуже складно, тому що мокру землю дуже складно продати. У мокрій землі можуть жити черепахи. Ще у Флориді є такі. Якщо у вас на території знайдуть черепах, одну черепаху вивезти, мені здається, три тисячі доларів. А якщо знайдуть сім'ю, їх самому не можна вивозити. Треба визивати спеціальних людей, які вивозять і за кожну черепаху платити гроші. Це закон також. Дуже багато коли нам завозили пісок, нам завезли маленьких черепашок. Я їх всіх виловила і вивезла назад в океан, випустила. Це дуже страшно насправді. Не дай Боже на вашому будівництві знайти черепаху, не дай Боже. Так. І крок круг за кроком, будуєтесь. Ріалтори про ріелторів розкажу. Ріалтори, коли продають хату або землю, вони нічого вам не розказують. Нічого. Їм головне продати. Вони кажуть, о, там канали в Кейпкорелі. Канали в Кейпкорелі, подивіться по карті, вони не всі виходять в океан. Вони є маленькі, Ой, ви можете там по каналу на лодці кататися, але в океан вони не всі виходять. Ріалтори ніколи вам не розкажуть про мокру землю. Ніколи. Ріалтори ніколи вам не розкажуть про сайт прищі. Ріалтори ніколи вам не розкажуть про будівництво. Хоча я брала клас ріалторів, там все це вивчається. Ріалтори хочуть бути тупими. Вони на мене обіжаються, що вони на мене не заробили. Реалтори, я вам розказую. Я розумніша, ніж ви. Ви хотіли мене на, але на я вас. Тому що а, я розумна, я вивчаю перш ніж щось робити, і я спілкуюся з людьми, простими людьми, які будувалися, а не слухаю вас брехунів. Реалтори, гарних вам клієнтів. Учіться, розвивайтеся, реалтори, самореалізуйтеся, українці, ми.